Панове, я вітаю вас на каналі Alex Game Pass, з вами, як завжди, Олександр. І наразі у гравців на Xbox актуальна є тема з приводу блокування аккаунтів Майкрософт. На фоні того, що в Аргентині подешевів песо в два рази, майків бомбануло і вони почали блокувати аккаунти. За покупку ігор, за покупку донатів, за Аргентину, там, Турцію і так далі. У Xbox є два види блокувань: це блокування консолей або блокування аккаунтів. І сьогодні у відео ми побалакаємо саме про блокування аккаунтів, тому що про блокування консолей немає сенсу балакати, про це вже все, мабуть, сказано, там ніяких змін не було. Тому сьогодні у нас тема блокування аккаунтів. Давайте я вам нагадаю, що у 2023 року Майкрософт, команда Xbox, запустила нову систему банів. Ця система представляє собою шкалу. Шкала поділена на 8 частин, і кожен крок – це один страйк. Один страйк вам може прилетіти там за образи в чаті когось, за те, що ви там опублікували щось заборонено в системі Live Gold, так, в Xbox. І, до речі, ця нова система банів, вона працює дуже-дуже криво. Тобто ось нещодавно навіть була новина про те, що багато гравців Baldur's Gate 3 отримали просто ні за що бани, просто вони записували геймплей, ну, Baldur's Gate 3, і на Xbox система, вона автоматично відео завантажує в хмару. І коли відео це завантажено з того геймплею, що ви записали, воно автоматично модерується системою, і якщо там були там, ну, в Baldur's Gate 3 там є оголені частини тіла, скажімо так, і система побачила, що це заборонено, і вона почала гравцям видавати бани просто так за те, що вони записували геймплей. Але сьогодні не про це. Сьогодні про те, що могли ваш аккаунт заблокувати, ви навіть могли про це не дізнатися. І давайте я вам, як сказав вже раніше, нагадаю про цю систему штрафів, нову систему банів. Вона складається із 8 кроків. Один крок, як я вже казав, це один страйк. Коли у вас набирається 8, всі на аккаунті 8 всі страйків, ваш аккаунт попадає в блок на рік. Що це означає? Тобто, давайте я одразу скажу вам, що це не той бан, де ви не можете просто навіть увійти в свій аккаунт. Ні, все нормально, ви зможете входити в нього, ви навіть зможете купляти ігри на нього, я вам так скажу. Блокується просто онлайн. Онлайн і те, що з ним зв'язане. Ігри онлайн, наприклад, там Fortnite, Call of Duty Warzone, там World of Tanks, FIFA Ultimate Team. В ці ігри ви не зможете війти, тому що у вас заблокований буде онлайн на рік. Це якщо ви отримуєте одразу 8 страйків. 8 страйків, щоб отримати, ну, це треба ще так попотіти трішечки, щоб їх отримати. Тобто просто так ви їх не отримаєте з нічого, так?
Повертаючись до того, що майки почали блокувати аккаунти гравців Xbox. Десь 25 грудня почали в мережі <clears throat> поширюватись скарги від гравців на те, що вони просто з нічого вони отримали 5 страйків одразу від майків, і це означає те, що аккаунт буде заблокований на 15 днів. 5 із 8 страйків блокується аккаунт на 15 днів. Ви можете в цьому аккаунті грати в звичайні сюжетки, тобто без проблем, у вас буде працювати магазин. У вас, в принципі, все працює. Якщо ви до цього не грали в онлайн і, наприклад, ви отримали ці 5 страйків, ви б навіть не, і вам повідомлення б не прийшло, ви б навіть ніяк би не дізналися, що у вас є ці страйки. Тобто всі ігри працюють, магазин працює. Єдине, що ви не можете, це повідомлення відправляти іншим гравцям, і ви не можете чати, аудіочати створювати, ну і приймати участь в аудіочатах. І також ви не зможете запускати ігри, які в онлайні. Але якщо ви граєте в звичайні сюжетки, то ви б навіть не помітили, що ваш аккаунт в блоці. Тому десь 25 грудня Майкрософт почали, їх бомбануло із-за того, що курс песо впав в два рази, і гравці почали скупляти ігри, підписки і так далі на свої аккаунти. І майків бомбануло, і вони почали блокувати. Вони, ну, не блокувати, я вам так скажу, вони почали видавати 5 із 8 страйків. Це блокування, як я вже казав, на 15 днів. За що давали блок? І кому давали блок? Наприклад, я багато ігор собі скупив на аккаунт, і багато в мене і знайомих скупило, і в чаті у нас багато людей теж скупило собі ігор, і вони нічого не отримали. Тобто ніяких банів, блоків і так далі. Хто отримував блок? Я точно знаю, що блок отримували ті, хто купляв донат в ігри. Наприклад, вібакси у Fortnite, наприклад, голду в World of Tanks, наприклад, ту ж голду в Warzone. Коли ви купляли донат, то вам міг, це не 100%, а просто міг прилетіти цей страйк, тобто на 15 днів блокування. Потім попали під роздачу майків ті, хто знаходиться в Європі або в США, і він почав купляти, до цього він не купляв, наприклад, в Аргентині, а тут курс песо обвалився, і він вирішив там купити у когось або сам через українську картку, вирішив купити в Аргентині, і йому прилетів бан. Цей же, точно такий же бан на 15 днів, 5 страйків із 8.
Потім отримали бани ще ті, <clears throat> друзі, от це дуже дивно, насправді я супер здивований цією новиною, але я точно знаю, що вони отримали бан, ці люди, ті, хто купував гіфти. Тобто майки, ну, давайте я зараз вже скажу, що наразі вже немає цих банів, у них був якийсь період, там може 5 днів, а може 3 дні, коли їх бомбануло, і вони наліво-направо роздавали бани. Наразі вже банів немає, тобто я не бачу скарги від гравців, що в мене ось вчора заблокували аккаунт і так далі. Тобто це був такий коротенький, коротенький період. Чому коротенький, це не дуже мене здивувало, тому що якщо б майки почали блокувати усіх гравців, хто отак ось купив гіфт, хто купив донат і так далі в Аргентині, то просто на консолях Xbox там би не залишилось кому грати. Тобто вони побачили за цей короткий період, за ці 5 днів, кому вони страйків накидали, що там дуже багато гравців. І якщо ми всім зараз почнемо такі страйки кидати, то просто на Xbox нікого не залишиться. Люди просто почнуть або продавати консоль та переходити на PlayStation, або, я не знаю, ну, або нікому буде грати, просто ні з ким буде грати в ігри. Так, звичайно, дуже багато є гравців, які не купляють в Аргентині, там в Турції і так далі. Ті, хто живуть в Європі, ті, хто живуть в США, там в Австралії і так далі. Але, друзі, я вам точно скажу, що багато також є тих, хто там же живе і купляє через Аргентину, через посередників і так далі. Раніше ніяк майки на це не реагували, ну це така система, що ти можеш зробити подарунок там через, ну, раніше можна було купляти гіфти, наразі теж є гіфти, багато сайтів, які продають гіфти з Аргентини, Турції, нібито їх відмінили, але насправді спосіб є їх купляти, доставати, є дилери, які ці гіфти перепродають. І я хочу сказати те, що купити гіфт там Аргентини чи або, наприклад, Єгипту, або Нігерії, вже зараз Нігерія, Єгипет теж дешеві гіфти продаються. Як я вже сказав, що був період десь днів 5, може максимум одну неділю, 7 днів, так, коли майків бомбануло, і вони просто почали блокувати оці, ну, не блокувати, давайте називати речі своїми іменами, вони просто почали давати страйки. Страйки на 5 діб. Тобто гравець ризикнув, він купив ключ, наприклад, в єгипетський ключ, там Alan Wake 2 чи Baldur's Gate 3, він погасив цей ключ у себе на аккаунт, і в нього, ну, і він грає в цю гру, і йому прилетів цей страйк. Тобто, що Майкрософт це зрозуміла, і вони перестали давати ці блоки. Просто у нас би в телеграм-каналі, на Ютубі б у мене в коментарях, якщо б продовжили давати ці блоки, то гравці б мене написали під відео, або написали б в коментарях мене в телеграм-каналі. До речі, посилання, як завжди, внизу під відео. Друзі, підключайтесь до нашої спільноти в телеграм-каналі Alex Game Pass. Тому, друзі, я вам так скажу, наразі вже я не наблюдаю таку проблему, щоб Наліво-направо майки блокували аккаунти. Ну, тобто видавали страйки на аккаунт. Звісно, це неприємно. Це більше схоже, знаєте, на що? Це більше схоже просто на те, що вони отак ось помахали пальцем, сказали: ні-ні-ні, не можна так тобі робити в Аргентині, не купляй тут в Аргентині, або не купляй ключі на якихось там сайтах, купляй десь там в регіоні, не знаю, Німеччини, там, або Франції, або Польщі, де ви знаходитесь територіально. Але навіть ті аккаунти, які були створені в Україні, і навіть які користувались в Україні і до цього купляли в Аргентині, в Турції і так далі, бо в них немає офіційного стору, вони можуть де завгодно купляти. Деяким навіть гравцям з України прилетіли також ці страйки. Тобто це каже нам про те, що система ця страйків, вона працює, вона неправильно працює. Наразі я впевнений, що це просто була тимчасова якась така акція, <laughs> якщо так можна сказати. Це все було тимчасово, тобто зараз вони вже відійшли від цього. <clears throat> Зараз вже багато видавництв пофіксили ціни в Аргентині до курсу песо, там вони навіть ще вище підняли ціни, і наразі деякі ігри виходять ще дорожче, чим вони коштували до падіння ще раніше. Тому, звичайно, це була просто якась тимчасова акція, і я впевнений, що надалі Майкрософт не буде блокувати навіть за покупку донату, бо, як я кажу, вже таких новин немає. Вже гравці мені не пишуть і в коментарях ніде ніхто не пише, що отримав блок. І, друзі, напишіть ще ви в коментарях, який у вас був experience, отримували ви блок на 15 днів чи не отримували, за що ви отримали і так далі. Що вам написала Майкрософт? Пишіть, будь ласка, про це внизу в коментарях. Ну а з вами, друзі, як завжди, був Олександр. Не забувайте вліпити вподобайку цьому відео, жмякайте на кнопку підписатись і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.